І от коли я спілкуюся з рядовим складом, дивіться, от я був в багатьох підрозділах за три роки, поки ми там перебуваємо, їздимо, комунікуємо з військовослужбовцями, а це військовослужбовці достатньо низького рівня. Є, наприклад, ті, хто хвалять своїх командирів, які бережуть особовий склад, і там немає С З Ч, розумієте? Uh-huh. Є командири, на жаль, які не бережуть свій особовий склад, бо їм там є наказ, треба зробити перемогу, подвиг, да? І там з'являються одразу С З Ч, бо людина за три роки просто фізично, морально виснажується, втомлюється, в неї починає спрацьовувати навіть якийсь, не знаю, там запобіжник психологічний. От я тут був, Борман, у нього був позивний, ми йшли, а він такий, що ви, каже, мене, я вже три роки на війні, мене скоро вб'ють. Я кажу, що те, те, тебе вб'ють? Ну, все нормально. Ні, я це відчуваю. Це психіка вже, розумієте? Тому добре, що у нього добрий, нормальний, понятійний командир, який бачить стан такого військовослужбовця, він його там перевів на іншу посаду, щоб той відпочив, може там якась буде відпустка, я не знаю, це вже питання.